Усім привіт! Я сьогодні в Панді. Це спеціальний випуск розпаковки на каналі «Що в коробці». Тут я розпаковую одну посилку з Укрпошти, але вона велика. Ну, вона отакенна. Дивіться, отакенна. Я не знаю, що там, але здогадую, що щось з-за кордону. Давайте подивимося разом і розпакуємо її в ефірі. Це буде не короткий випуск, бо якщо там багато різних речей, ну то прийдеться роздивлятися. Я в предчувствии чогось цікавого. Так. Так. Тут набагато пакувальних пакетів. Це модельки. Це <laughs> купа модельок. Модельки МАЗ. Limited Edition. Я так розумію, що да, вони з Кацапії. Made in China. Так, наш, наш автопром точка ру. Страна происхождения Китай. Але, ну, це модельки колекційні. Модельки яких-то ем ем сорок перший рік, яких-то військових машин. От, що тут? Ого, якийсь ГАЗ чотирнадцять, видно в металі. Ну, я всі покажу, бо вам, певно ж, цікаво. Ось це якийсь газель по ліцензії під газ. Ну, от маршрутка тепер у мене є, можна їздити людей, можна їздити людей возити. Маршруточка. Так. Все якийсь МАЗ. Може, кому щось треба. О, так, що тут? Це ж знову ГАЗ чотирнадцять. Ну, це видно, хтось замовляв якийсь магазин, хто продає модельки. Але почалася війна і його затримали. Тому що це все з рашки. І воно все, і воно все підсанкційне. Ну, я надіюся, що знайдуться якісь колекціонери, а всі гроші ми пустимо на дрони. Ще отака машинка. Так, автобус. Автобус, ще один. А, ще один автобус. Машинка. Машинка. Так, треба більше місця на столі. О, якийсь ескаватор КрАЗ.
Ще один такий же. Так. Автобус, автобус, автобус. Три автобусика знову. Так, що ще цікавого? Значить, знову причеп. Ну, бачите, по пару штук однакових. Отака от. По пару штук однакових, явно, що замовляв хтось не собі в особисту колекцію, а на продаж в якийсь магазин модельок. Так, якийсь вагон. Ага, це критий причеп. Ще один критий причеп. Тут уже ціла гора. О, ще один, ще одна газелечка, ще одна маршрутка. Так, тут що? Тут якась маленька машинка. Ну, вони, вони різні по розміру, бо це модельки, ну, різного типу. Так, ще одна. Ага. Ще, ще такі дві. Так, що тут ще така? Така. Ага. Ну і оце останнє. Багато модельок. Ну і ще куча журнальчиків, да? Да. Трактори, історія. Трактори, історія, трактори і номери. Газета «Трактори», автомобілі, совєтські якісь. Ну, отака от прикольна здоровенна посилка з кучею модельок. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк і чекайте наступні кльові розпаковки.